Доброго часу доби, шановні добродії. Ми продовжуємо досліджувати питання правосуб'єктності тієї виконавчої служби, яка сьогодні утворена і вчиняє певні дії в місті Дніпро. Ми вже зазначали, що в самому, в самій назві цієї служби вже закладено повалення конституційного ладу. От, але ми йдемо далі. Після беззмістовної відповіді на наш інформаційний запит від другого правобережного відділу в Чечелівському і Новокодацькому районах міста Дніпра міжрегіонального управління виконавчої служби України в місті Одеса від двадцять другого числа ми зробили запит на інформацію до безпосередньо Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса. Це раніше обласна юстиція. Хто знає, хто проживає в Дніпрі, той знає, вона споконвіку знаходилася в одному і в тому ж місці. От наразі її назва цієї юридичної особи приватного права – Південне міжрегіональне управління Міністерства юстиції міста Одеси. Зробили запит на інформацію з формулюванням про те, що тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року нам стало відомо про блокування коштів на зарплатній картці в Укрсіббанку через відкриття виконавчого провадження, номер відповідний, державним виконавцем юридичної особи з назвою Другий правобережний відділ Державної виконавчої служби у Чечелівському та Новокодацькому районах міста Дніпра Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеси, а саме Лукіним Михайлом Віталійовичем. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, я буду читати, як написано, я писав від імені свого сина. Мною було надіслано рекомендований лист з повідомленням до зазначеної вищої юридичної особи, до якої я звертався із запитом на публічну інформацію щодо встановлення державної правосуб'єктності самої установи як державного органу, а також для підтвердження конституційних повноважень державних службовців у її посадових осіб. Мій запит було зареєстровано в книзі вхідної кореспонденції відділу шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року за відповідним номером.
двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року на мою зазначену вище електронну адресу, поштову адресу, я отримав неповну відповідь від зазначеної вищої юридичної особи з відповідним номером, де в порушення частині третьої статті двадцять другої Закону України від тринадцятого січня дві тисячі одинадцятого року номер двадцять дев'ять тридцять дев'ять шість римське про доступ до публічної інформації для встановлення державної правосуб'єктності самої установи як державного органу у юридичної особи з назвою Другий правобережний відділ Державного виконавчого виконавчої служби у Чечелівському та Новокодацькому районах міста Дніпра, Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції в місто Одеса, а також для підтвердження конституційних повноважень державних службовців у її посадових осіб. Мені було запропоновано самостійно звернутися до належного розпорядника інформації Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеси за адресою місто Дніпро, проспект Дмитра Яворницького, будинок двадцять один А. Тобто з'ясували, що в порушення норми закону про доступ до публічної інформації, де е, розпорядник інформації мав перенаправити до відповідного розпорядника інформації наш запит, вони нам е, надсилають відписку і пропонують самостійно звернутися. Хочу що зазначити, що е, наданих на мій запит копій деяких документів вбачається незаконне використання юридичною особою з назвою Другий правобережний відділ Державної виконавчої служби у Чечелівському та Новокодацькому районах міста Дніпра, Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса, не встановлених окремим законом державних символів на печатці і бланках установи. Зазначу, що вони нам надіслали зразки і своєї печатки з своєю повною назвою, і свого бланку, і на цих на примірниках, на зразках відсутні державні символи, присутній тільки малий державний герб, який є невід'ємною частиною великого державного герба України. Нормами статті вісім Конституції України визначено, що в Україні визнається дія принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції є нормами прямої дії. Це ми нагадуємо так званим посадовим особам про їхні обов'язки, які прописані Конституцією. Надалі йдемо. Положеннями частини першої і другої статті дев'ятнадцятої Конституції України закріплено, що правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Відповідно до положень статті сорокової Конституції, усі мають право направляти індивідуальні чи колективні письмові звернення або особисті, особисто звертатися до органів державної влади, органів місцевого самоврядування та посадових і службових осіб цих органів, що зобов'язані розглянути та е, звернення і дати обґрунтовану відповідь у встановлений законом строк. Це зобов'язує стаття сорокова Конституції, тобто ті особи, які ховаються за тією довгою назвою е, якогось, е, якоїсь недоустанови, точніше е, юридичної особи приватного права, е, прямо не виконали положення статті сорок Конституції, також вони не виконали положення статті тридцять чотири Конституції України, дали незрозумілий, незрозумілу відповідь. Також вони не виконали закон України про доступ до публічної інформації. Ми про це вже зазначали вище. Ви це зможете прочитати в публікації, яка буде під даним відео. От. І знов-таки ми звертаємось до цих недопосадовців і нагадуємо їм про те, що відповідно до положень частини першої статті шістдесят восьмої Конституції України кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції України та законів України, не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей, те, що вони роблять. В контексті зазначеного вище ми запитали у них надати наступні документи. Нагадаю, що ми вже звертаємось до управління Міністерства юстиції в області, тобто це вже ну, обласна одиниця, і до того переліку, який був в першому запиті на інформацію з приводу правосуб'єктності. Нагадаю вам, що таке правосуб'єктність – це правоздатність, дієздатність і деліктоздатність юридичної особи.
Ми вже додали пункти безпосередньо, які стосуються е, юридичної особи приватного права, е, яка керує у нас, керує в лапках, звісно, е, в області. І е, ну, коротко пробіжимося, просили надати завірену належним чином фотокопію розпорядчого акту е, відповідної юридичної особи Південне міжрегіональне управління Міністерства юстиції міста Одеси, е, надати копії відбитку гербової печатки, а також власного бланку також цієї юридичної особи, надати завірену належним чином фотокопію наказу про призначення на посаду керівника Дудіна Тимофія Миколайовича, надати завірену належним чином фотокопію присяги державного службовця, складеної Дудіним Тимофієм Миколайовичем, надати завірену належним чином фотокопію службового посвідчення встановленого зразка, оформленого на Дудіна Тимофія Миколайовича, надати достовірні відомості про отриману заробітну плату на посаді керівника органу з назвою відповідною Дудіна Тимофія Миколайовича в період з моменту призначення на відповідну посаду і до моменту надання відповіді на даний запит. Також ми просили надати завірену належним чином фотокопію наказів про призначення на посади заступників керівника органу з назвою відповідною, надати завірену належним чином фотокопію розпорядчого акту про утворення державного органу з назвою Другий правобережний відділ Державної виконавчої служби у Чечелівському та Новокодацькому районах міста Дніпра, Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса. Просто, просто глум над, над свідомістю в таких назвах. Ну і так далі. Просили надати такі ж самі документи на підтвердження правосуб'єктності зазначеної установи, а також правоздатності і повноважень конституційних у їхніх посадових осіб керівника Остапенкової Катерини Миколаївни і е, державного виконавця, який відкрив провадження, Лукіна Михайла Віталійовича. Е, зазначу, що відомості по цій юридичній особі зараз, щось не те, ага, ось, е, у нас вже є у вигляді витягу. Е, дякуємо всім, хто нас підтримує фінансово. Це дозволяє нам викупати документи на ці недоустанови і аргументувати вже предметно, адже найкращий аргумент – це документ. І ось, будь ласка, у вас зараз на екранах витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, реєстру юридичних осіб приватного права, суб'єктів господарювання. Отриманий на мною на мій паспорт. Ось ми бачимо дата, час і все таке інше. Реєстраційний номер справа, унікальний номер присвоюється цьому витягу. І ось ми бачимо документи у вигляді витягу на юридичну особу з назвою Південне міжрегіональне управління Міністерства юстиції міста Одеса. Даний витяг е, аж на сорока семи е, аркушах, сторінках точніше, е, він буде розміщений під цим відео е, в матеріалі на сайті Багнет Нації. Заходьте, ознайомлюйтесь і е, не вчиняйте злочин. Не вчиняйте злочин, який може підпадати під е, кваліфікацію статті, статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України щодо легалізації ось цих е, шаєк-леєк. Ми вам дякуємо за допомогу ще раз. Далі буде, далі буде цікавіше. Все буде Багнет Нації. Хай щастить, на все добре.